Сонечко таке гарне. Сьогодні сонячний день. Ось такими драконами грузять таку бухту проволоки. І таке буває, що там у нас закрита дорога. І коли ми його отак ось, ну, я так беру, о, і коли ми його кидаємо, він у нас по ходу розмотується. Так, ну що, приїхали ми на загрузку проволоки е, в катушках. Ось отак вона виглядає. От. Сонечко таке гарне. Сьогодні сонячний день. Е, восьма ранку. От, і завантажилися. Зараз ми його все е, ув'язуємо. От. І будемо мчати на вигрузку на Голландію. Якось так. Все. Погнали ув'язуватися. Ось такими драконами грузять таку бухту проволоки.
Ну що, якось так. Все, ми ув'язалися. Будемо їхати. Хлопці, е, хлопці ув'язуються. От. Все, будемо перти. Зараз на ваги і потім цемерку. Якось так. Ось тут чекають, коли приїде їх карщик, забере на погрузку. Треба положити брусочки. В моєму випадку вийшло шість брусочків. Ну і їдемо на ваги. А ми поки доїжджаємо до вагів, просимо вас поставити лайк і вподобайку.
Підписатися на канал Керманич. І поставити колокольчик для того, щоб не пропустити е, слідуючу серію Керманича.
Через один километр на кольцевой развязке воспользуйтесь вторым выездом.
Приготуйтеся через вісімсот метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
Через четыреста метров на кольцевой развязке воспользуйтесь вторым выездом.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Воспользуйтесь вторым выездом.
Виїдьте на другому виїзді. Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч. Через триста метрів поверніть праворуч.
Через двести метров поверните направо.
На вашому повороті поверніть праворуч.
Поверните направо. Продолжайте ехать по дороге четыре километра.
Проїдьте чотири кілометри.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Поверните налево.
Ні? Блядь.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Через восемьсот метров попадете к целевому пункту. Через четыреста метров поверните налево. Через четыреста метров поверните налево.
Перерахувати.
Через восемьсот метров поверните направо.
Приготуйтеся через сімсот сорок метрів повернути праворуч.
І таке буває, що там у нас закрита дорога. Приходиться розворачуватися.
Через четыреста метров поверните направо.
Хорошо, що колега сказав, що там.
Через триста метрів поверніть праворуч.
Так, зараз ми випустимо тракторця. Куди він буде їхати?
Поверните направо.
Той фермер. Сейчас, сейчас випустимо трактора. Ось цей трактор. Ми його зараз випустимо.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І ми поворачуємо ух ти, блядь.
Через четыреста метров поверните направо.
Тут у нас ще ось, диви, яка двіжуха йде.
Через триста вісімдесят метрів поверніть праворуч.
Движення тут. А отаке у нас сонечко, восход сонця. Чи схід сонця. Добрий ранок, Нідерландс.
На наступному повороті
Поверните направо.
О, железяк понакладували на дороги.
поверніть праворуч.
Через четыреста метров поверните налево, потом поверните налево.
Через триста вісімдесят метрів поверніть ліворуч.
Дороги, конечно, в Голландії узенькі. То красиво. А, що у нас тут?
Поверните налево, потом поверните налево.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Угу. Тут так узенько. Ой, блядь, не позбивати.
Через двести метров поверните налево.
Шлагбауми їхні.
Через сто сорок метрів поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Поверните налево. Через триста метров попадете к целевому пункту.
Хлопці відпочивають.
А тут можна було вчора приїхати стати.
Ви прибудете у пункт призначення через двісті п'ятдесят метрів.
Так, так, так. Запустили нас на производство. Сейчас будем типу выгружаться. Так, що у нас дальше? Ладно, будем дальше думать, що там, як там. Так, ну що, ось і закінчилася наша вигрузка проволокою бухтами. Зараз, як завжди, у нас в прицепі безлад. Зараз будемо будемо убирати. Кому, поки ми будемо це все, гармидар цей весь е- прибирати. Е- ось оцей весь гармидар. От. То поставте вподобаєчки, підпишіться на канал. І серіал «Керманич» продовжується. Якось так. Е, також можете підписатися в Інстаграм. Там також багато е, інтерне... інтересних відосиків. Е, то підписуємося, пишемо коментарі. Е, будь-які. Будь-які пишемо коментарі. Ну і все. Як я зматую ремні? Беру ремінь. Є ремні, в яких е, є полоски з одної сторони, а з другої сторони немає. Значить, полосками, е, рисочками, значить, е, рисочками внутрь. І Приблизительно, ну, плюс-мінус, я то не, то не середину, а десь так, щоб метр півтора, а, два залишалося. І беру отак, щоб, щоб полосками всередину, отак його складаю, отак його складаю. І беру на себе, тобто короткий кінець, короткий кінець він лягає внутрь, внутрь. І беру його і на себе, на себе, отак скручую. І пішов. І пішов отак. Скручую, скручую, змотую, змотую, змотую. От, скручую. Є ремні, в яких полоски з обох сторін. Якщо вони з обох сторін, то нам треба, е, ну, по крайней мере, я так роблю, е, шукаю, шукаю кінець, де є крючок, де є крючок. І оцим, оцим крючком ми е, піднімаємо вверх його. Тобто отак, щоб він дивився отак уверх. І отак я його спускаю. Отак я його спускаю. І перетягую отак весь ремінь. Весь ремінь. Перетягую. І все. Цей кінець, на якому у нас е, крючок, також ми його наверх, а, а остачу кінця, той, що той у нас е, короткий, ми оставляємо вниз. І так же само змотуємо. І так же само змотуємо. Це займає небагато е, часу. Буквально, якщо все працювати, то буквально хвилину-півтори. Та й і то, якщо все так нормально, то і все. Все, ремінь у нас смотаний, без всяких машинок, без всяких тих. Крючок у нас дивиться отак. Чому так? Чому так? Е, я вважаю, що так краще. Тому, коли ми е, кріпимо груз і нам треба закинути ремінь, ремінь, то ми е, робимо, е, ну, грубо говоря, цепляємо його е, за крючок нашого прицепа. прицепа. І коли ми його отак ось, ну, я так беру, от, і коли ми його кидаємо, він у нас по ходу розмотується. Тому що коли ми його змотуємо в протилежну сторону, І коли ми його будемо цепляти в другу сторону, і в нас ремінь буде ось отак, то нам важко буде його кинути. Е, ну, то есть нам неудобно. Нам не, неудобно так його кинути. То краще так, змотувати його так. І, і все. Щоб крючок дивився так. Тоді нам проще його. Ми його цепляємо за прицеп чи за будь-що, що нам треба. І кидаємо, і він розмотується. Якось так. Дякую за увагу.